Сьогодні ми відзначаємо свято мужності, доблесті, свято героїзму і спокій. А ми сьогодні хочемо разом з дітками і з колегами трішки тепла, трішки дитячих усмішок, вашої допомоги на підтримку Зе Се У. Це любима пісня наших діток. Яка, дітки? Про червону калину. Скільки калина, вона підніметься і розквітне на нашій красивій і цвітучій Україні.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Червона калина похилилася, а ми ж нашу славну Україну зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Слава Україні! Героям слава! Я отаман козак, який прибув з самої козацької січі. І хочу вам сказати про те, що козацький дух не вмирає. Він живе у душах наших діток і в нашому славному Зе Се У.
Ми зібралися у великий день, щоб допомогти тим, хто боронить нашу країну, хто боронить нашу державу. Завдяки тим, які ми маємо змогу прокидатися щоранку. Наша мета блага, наша сила у єдності.
Цей предмет в руках тримати і ворогів ним проганяти. Вона гостра, сріблом сяє, козака завжди захищає. Не рушниця і не спис, а дзвінка крива
Шабля!
шабля. Молодці!
Вони ростуть у козака, дуже довгі, немов така, дорога, що росте під носом. З ним він веселий дуже. Їх завжди козак підкрутить, щоб народ його не сплутав. Що це? Молодці!
Так, кажуть, що справжніми козаками не народжуються. Справжніми козаками стають. Не... І сьогодні ми побачимо, як у серці нашого маленького артиста палає вогник справжнього українського духу. Нехай ця пісня буде нагадувати про нашу історію. Будь ласка, маленькі козачата!
Зустрічайте! Маленький артист Марк Радченко.
Оплесками!
Я маленький козак, кулі ще не маю, та до гарних дівчат я вже моргаю. Скільки ще мені чекать, коли прийде той час? Будете давно ви спать, а я вас захищать. Ой-ой-ой, ай-яй-яй, мама, повертайся, запрягай коня, та малого козака. Ой-ой-ой, ай-яй-яй, мама, повертайся, запрягай коня, малого козака. Я маленький козак, шаблі ще не маю, та у віці любі всіх перемагаю. Скільки років треба, щоб трошки підрости? Дуже люблю мандрувати у дальні світи. Ой-ой-ой, ай-яй-яй, мамо, зустрічай, розпрягай коня, та малого Ой-ой-ой, ай-яй-яй, мама, зустрічай коня та малого козака. Ой-ой-ой, ай-яй-яй, мамо, зустрічай, розпрягай коня та малого козака. Ой-ой-ой, ай-яй-яй, мамо, зустрічай, розпрягай коня та малого козака.
Сьогоднішня ваша любов, ваша оця праця, вона вся полетить до наших захисників і до захисниць, які нас пам'ятають, оберігають.
Україна – це більше, ніж просто країна. Це ваша душа. І ця душа живе в кожному у нас. Зараз ми почуємо пісню, сповнену тепла, гордості за те, що ми є частина великої е, незламної нації. Вітаю!
Зараз пісня «Ми діти твої, Україно!»
Я, я і ти, ми з тобою, брати, наша ненька одна, нас єдина. Хай луна до висот, ми великий народ, всі ми діти твої, Україно. Хай луна до висот, ми великий народ, всі ми діти твої, Україно. Вітаємось ми, де землі верба і калина, від карпатських висот до козацьких степів, всі ми діти твої, Україно. Від карпатських висот до козацьких степів, всі ми діти твої, Україно.
І замовкають, а говорить тільки душа. Цей таночок – це танець прохання, танець сподівання, танець подяка всім нашим захисникам. Нехай кожен рух дівчаток буде нашим бажанням миру і перемоги в нашій країні.
Громадо, не сумуйте, правда на нашому боці. Ми молимося. Ми Дякуємо кожному переможцю щодня, щохвилини. А що робить справжній козак, коли сумно і знає, що правда на його боці? Він танцює, він співає.
Козацький дух не можна зламати. Сьогодні ми танцюємо на радість і на вдачу нашим захисникам, щоб їм додалося сили. Ми точно знаємо, що наш час скоро настане, і ми скажемо всьому світові: діти, хай гучніше заграє музика, покажемо ворогу, що наш дух не зламати. Що буде в Україні? Мир!
Мир!
Молодці!
Та ну буде мир!
Буде мир! Завдяки нашим захисникам. Захисники – це наша підтримка, це наш спокій. І сьогодні ми маємо унікальну можливість. До нас в гості завітав в відпустку воїн п'ятої штурмової бригади Владик. Зустрічайте мужнього, хороброго, сміливого нашого захисника.
Привіт, е, козачки і козаки. Я е, безмежно вдячний за таку можливість відвідати ваш е, заклад. Хочу побажати вам любити Україну, щоб вихователі та батьки виховували, виховували вас патріотів своєї країни. І щоб ви підтримували один одного, тому що в єдності наша сила. Слава Україні! Маю таку можливість розіграти F P V-дрон Російської Федерації, який був е, добутий як трофей на Нов-, на Новопавлівському напрямку. Цей дрон, е, в військовому сленгі його називають ждун. Це той дрон, який засідає в засідку і чекає на машини, е, та інші засоби пересування. І так, е, початкова його ціна буде шістсот гривень.
Так, любі. шістсот п'ятдесят. Хто більше? сімсот гривень. сімсот гривень. Хто більше? Активні. Тисяча. Тисяча раз. Тисяча сто. Раз. Тисяча сто два. Тисяча триста. Тисяча триста один. Тисяча триста два. Тисяча триста три. Продано. Так, Зустрічаємо переможцю! Молодець! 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 Молодець!
Приготували листи, листи побажання, малюнки. Будь ласка, передайте їх, Владику, своїм побратимам. Їх дуже багато і вони дуже чутливі, дуже гарні. Давайте. Ось ці обереги, ангелочки ми вас вам також ложимо. Передайте, будь ласка, своїм побратимам. Дітки, похлопаємо. Похлопаємо. Котики З С У! Група «Веселка». Малюнки, група «Веселка». Соняшник, вибачаюсь. Дякую, ще раз дякую. І вам, дітки, і вам дякую.
Десь отримаєте.
У нас ще є трофеї.
Зараз ми хочемо розіграти патріотичний сувенір, який зробили своїми руками діти Пулинської музичної школи. Стартова ціна сто гривень.
Ми не кажемо, що це. Це сувенір. Всі знають, що це. сто гривень стартова ціна. сто гривень раз. Ваза. сто п'ятдесят раз.
сто п'ятдесят два.
Чия мама є, кажіть, п'ятсот. Скільки, скільки? Вогонь. Чия мама є, кажіть, п'ятсот.
Будь ласка.
сто п'ятдесят раз.
Два,
Два, продано.
сто п'ятдесят гривень продано. Патріотичний сувенір. Пулинська школа мистецтв.
Ваза. Так, давай.
Малювали діти.
Пулинської музичної школи.
Школи мистецтв.
Школи мистецтв.
Такої нема ні в кого. Ексклюзив. Стартова ціна сто гривень.
Розмальований в українському стилі з червоними маками.
сто гривень. Кирил, Кирил тягне руку.
сто гривень на перемогу.
сто гривень на перемогу, будь ласка.
Кому не жалко.
Сто, сто п'ятдесят раз, сто п'ятдесят, двісті раз,
двісті раз.
двісті.
двісті два.
Хто,
Заходьте, проходьте, проходьте, не соромтесь. Пропустіть, пропустіть, будь ласочка.
Лот. Стартова ціна сто гривень, будь ласка. Розписаний також Волинською мистецькою школою.
хто придбає цей лот, отримає не лише український витвір.
А що?
сто п'ятдесят раз,
Розписаний.
двісті раз,
двісті два.
Той доведе, що його серце
п'ятсот.
п'ятсот, п'ятсот, п'ятсот раз,
найщедріше. п'ятсот. Найщедріше серце.
Папа Радченка Марка дає п'ятсот.
п'ятсот два,
Три.
п'ятсот три продано.
Продано.
п'ятсот двадцять дає Владік. Де мама Владіка?
Папа. Папа. Владик, ми купили дрон. Дякую.
Ми маємо.
дев'яносто п'ятий десантно-штурмової. Для справжніх військових. Від справжніх військових. Стартова ціна сто гривень. Будь ласка.
Раз, двісті раз.
Раз. двісті раз.
Еліта, міць нашої славної десантно-штурмової.
Еліта. За триста. триста раз. триста два. чотириста раз. чотириста два. п'ятсот. п'ятсот раз. шістсот раз. шістсот два. шістсот три продано.
Поплескали!
Будь ласка, друга чашка.
Стартова ціна чотириста!
Десантно-штурмовой. Будь ласка.
чотириста! Стартова ціна! п'ятсот раз!
п'ятсот раз. Невже друга уйде дешевше? п'ятсот раз. п'ятсот два. п'ятсот три продано.
п'ятсот гривень продано.
Дякуємо, наші шановні гості, що ви не шкодуєте грошей на перемогу. А тепер ми переходимо до другої частини нашого свята. Це наша осіння ярмарка, ярмарка виробів, випічок вашими руками зробленими. Будь ласка, проходьте, купуйте, грошей не жалійте і про перемогу дбайте.
Умницы, умницы, красавицы.
п'ятдесят гривень. п'ятдесят, п'ятдесят. Скільки коштує? двадцять п'ять. Це все з
Пішов один двадцять п'ять.
Скільки тобі? Скільки? сімдесят п'ять, п'ятдесят, сімдесят п'ять. сто двадцять п'ять. Ага.
Дай мені чотири штуки. А там оти ще пирожки. Дай мені чотири штуки.